Вітання моє, глядачі каналу, підписники, всі, хто не байдужий до сільського господарства. Хочу вам показати в процесі недільного відпочинку та огляду стану справ по полях. Оце соя моя, бідна вона, рідка трохи занадто, а може і ні, якби розкущилася. Я її обробив раундапом. Щось в порівнянні з тим посохло навіть молода лобода. Бачите, прив'яла, думаю, що вона пропаде. Злакові ще щось трохи тримаються. Зразу після дощів я її якось недавно, декілька днів назад, підживив аміачною селітрою, трохи було залишку карбаміду. Всім думаю, щоб краще покущилося. Але щось пройшло декілька днів, а результату аж такого доброго впливу за ким не бачу. Волога появилася після цих дощів. Можливо, щось воно і буде. Але ось тут, бачите, пляма такого бур'яну, який, мабуть, не дуже піддається навіть впливу раундапу. То це погано. Соя починає викидати якісь маленькі квіточки. Не знаю, наскільки вона ще візьметься, щоб дати якийсь хоч менш-більш пристойний урожай бобів.
Але вже нічого не залишається, тільки чекати. Ще подивлюся, може поправити її якимось гербіцидом чи що, де ще не посохло. Ну, їздив за дровами недавно. У нас по пилорамах так бачив, результати ще подібні є, але навіть на таких полях більших там фермерів чи хто там, теж соя не надто велика ще була. Ну, десь приблизно така, як у мене, але звичайно, що густіше, бо сіяли сівалками тими, не знаю, чи ес зе три і шість, чи якими там, вона густіша. Я боявся, щоб не перезагустити. Декуди, можливо, є і загусті ділянки, а декуди. Бо у той час, коли висівав, було дуже мокро, болота, жодного висіву сівалки не можна було і думати в тому болоті. Тому я посіяв розкидним способом і заробив мотокультиватором з активною фрезою. Така а той, як то його називають, чи пропаде, чи не пропаде та сосонка. Якесь трохи похилилося. Не знаю, чи це ще буде на пізнішому етапі, чи то вже ще навіть молочні тримаються. А пройшло вже дві неділі з часу обробки раундапом. Чи то іще заходити по разу, чи що, не знаю вже. Кажу, що з соєю В даному часі маю справу вперше, колись давно сіяв ще в дев'яностих, але то були звичайні сорти, ті, що ми просапку робили, без гербіцидів у той час ще. Ой, і тут молочні то тримається. А зараз не знаю. Ну, немає досвіду в такій роботі. От молочні, чого воно тут триматися має так моцно? Чи воно має пропасти з часом, чи воно, аби я не проспав той момент, коли вже взагалі буде пізно. Я ось цих пару великих можна і висмикнути, але я би хотів знати, який результат буде по впливу гербіциду на ці бур'яни. Ну, щось тут низом, де був гній, розкидав я був, соя трошку веселіше ніби почувається, а можливо і ні. Не скажу аж так впевнено. Але такі мої практикування з соєю. Ну, лобода минулого разу, коли інспектував ще, трималася, а ось тут бачу вже вона трохи щось похлюпла, якщо не відновиться знову. А де куди? Ну, якийсь мінімальний вплив за ким є. А тут були плями такого неподатливого характеру від лободи. Марія Біла. Так у нас колись в інституті вчили назва бур'яну. Біла Марія.
Звичайно, хотілося б побачити широку, широкі грядки, повністю заповнені рослинами, але цього немає. В цьому то мені неприємний такий огляд. Але Бог добрий, може ще все справиться. Рік на рік не похожий. Поганий досвід теж повчальний, але то, що був би рядками, може, посіяв трохи, але неможливо було. Треба було ще дуже довго чекати. Дуже довго.